Літо – час відпочинку, незабутніх вражень та пригод. Усе це можна відчути в дитячому заміському таборі. Сьогодні тут відкрилася третя зміна. Провести 2 тижні канікул з однолітками, новими і старими друзями, з іграми на свіжому лісовому повітрі до літнього табору приїхали 200 дітей з родин криворізьких військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісти захисників, бійців, що перебувають у полоні. Традиційно на відкриття зміни завітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
На початку іще мало товаришів, іще не всі один одного знають, але коли закінчується зміна, то не хочуть виїжджати відсюди, розставатися. І я впевнений, що і третя зміна тут отримає і здоров'я, і багатьох-багатьох друзів, товаришів. Багато нового ви почуєте, побачите, навчитеся. А місто все робить для того, щоб створити вам умови.
Оздоровлення у комунальному таборі безкоштовне. Програма відпочинку ретельно підготовлена. Спортивні ігри, творчі майстер-класи, розвиваючі заняття та багато спілкування, нові знання та емоції на щодень.
Ця зміна у нас традиційно пройде за нашим планом. Вона буде передбачати різні розваги, різні психологічні тренінги, подорожі по річці, на велосипедах, веломобілях. Я думаю, нам дозволить погода, будемо купатися в басейнах наших, набиратися сил і здоров'я.
Допомогти знайти те, що надихає і дарує задоволення, провести час у комфортній творчій атмосфері. Така місія команди Криворізького молодіжного центру, яка також поряд з дітьми у святковий день.
Криворізький молодіжний центр хоче молоді подарувати радість і поділитися попитом і натхненням з тим, щоб їх залучити до більшої активності і до командної роботи. Були такі напрямки, як петанк, така французька гра, яка вже дуже стає популярною серед молоді. Ми вже провели перший чемпіонат в Кривому Розі. Він так дуже потужно стартував, були дуже активні команди, які просили ще, щоб ми це впроваджували. Тому сьогодні ми саме тут сьогодні і долучаємося до цього. А також Сьогодні ми ще презентуємо новий майстер-клас молоді. Це розпис виготовлення власних ідей, магнітиків на холодильник, да, саме ручної роботи від кожної дитини, від кожної молодої людини.
Чимало дітей приїхали до цього табору не вперше. Діляться, чекають на цю можливість знову і знов.
Тут цікаво, тут завжди свій особливий вайб, так скажемо, на молодіжному. Тут весело, тут різні розваги та багато конкурсів всяких різних. Ну, тут подобається, вже третій рік тут приїжджаю сюди.
Дуже гарні вожаті, дуже гарні воспитателі, дуже все подобається. І їжа смачна. Все подобається, гарний настрій.
Я тут з братом приїхав, він вже тут вдруге, йому теж подобається. Багато чого цікавого є, тут і ігри, і басейн, і кіно, і дискотеки. Дуже смачно годують, ну, і нам дуже подобається сюди їздити.
Цього літа табір працює у 5 змін. Кожна з них триває 14 днів. Діти діляться. У ці дні вони не тільки відпочивають, а й розвивають таланти і отримують заряд позитиву на весь рік. Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.